Вітаю на каналі. Сьогодні дев'ятнадцяте червня двадцять п'ятого року, Лівобережна Херсонщина. Вже спіє такий дуже гарний сорт абрикосу під назвою Курезія. Це німецький сорт, який характеризується такою стійкістю до різних вибриків природи, так, таких як пізні приморозки, холодні дощові весни і якби великі перепади температур в другій половині зими. Для нього це не дуже страшно. Вон який він на вигляд дуже гарний. Гілка заліплена, це в мене гілка окрема цього сорту в кроні другого сорту іншого. Плоди близько вісімдесят грамів, поодинокі до ста грамів, вони більш однорідні, такої різності по калібру дуже мало. Вони всі однакові. Зараз вже окремі плоди почали спіти, такі аж блискучі. Плоди мають сильний аромат, такий медово-міндальний, такий прямо з абрикосу. Дуже спокусливий такий аромат у них. Кісточка маленька, м'якоть товста, полості майже немає. Дуже соковитий, такий м'ясистий. Волокно мало відчувається. Показую сік. Це ще не повністю стиглий абрикос. Він саме зараз тільки почав стиг-, стигнути. Смак такий багатий, медовий. Кислинка, цукор, мигдаль, якось так, мед. Такий насичений. Аромат відчутний, аромат прям такий, я кажу, він п'янкий прям. Сорт спіє якраз перед робадою, там буквально день-два разниці. Вони схожі з робадою також. Але робада в цьому році більш постраждала від морозів пізніх. В Німеччині цей сорт садять в самих неблагополучних ділянках, десь в низинах біля річок, там де е, збирається повітря холодне, довго не прогрівається. Там цей врожай, цей сорт е, дає гарантований врожай, де у інших шансів немає. Сорт рекомендую. Цей сорт у ніші ранніх сортів. Якраз він відкриває нішу ранніх сортів, тому що над ранні одійшли тільки. Рекомендую мати в кожному садочку, так як і смак, і вигляд у нього, і транспортабельність, і він якби повний набір має того, що потребує, що, від, що, від, що потребують від абрикосу.
Цей сорт у мене кожен рік показує одинакову врожайність. В цьому році зберігся від цих усіх катаклізмів. І брунька витримала в кінці лютого, і завість витримала в кінці квітня. Так що він кожен рік радує такими гарними смачними плодами. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.